31 грудня у переддень Нового року депутати Смілянської міської ради, відклавши усі справи, зібрались на позачергову сесію. На порядку денному був єдиний проєкт рішення – внесення змін до бюджету на поточний рік. Попередньо даний проєкт рішення винесли і на розгляд постійної депутатської комісії з питань місцевого бюджету.
Відповідно до розпорядження Кабінету міністрів від 26.12.24 року номер 1323-р збільшується дохідна частина спеціального фонду бюджету міської територіальної громади в сумі 6 мільйонів 301 тисяча 400 гривень. І відповідно збільшується видаткова частина бюджету нашої громади. Ці кошти прийшли нам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної та середньої освіти. Ця субвенція є перехідною, тому вона в нас залишається на залишку, буде розподілятися в лютому місяці як залишок на харчування дітей.
Члени профільної депутатської комісії зміни до бюджету, викликані міжбюджетними трансфертами, погодили одноголосно. Одностайно підтримали даний проєкт рішення і усі депутати, що цього дня взяли участь у роботі сесії Смілянської міської ради. Після завершення останньої у 2024 році сесії Смілянської міської ради міський голова Сміли Сергій Ананко привітав членів депутатського корпусу з прийдешніми святами та подякував їм за активну роботу та плідну співпрацю протягом року.
Дякую всім за 2024 рік, за проведену роботу. Так тримати, не збавляти темпи в 2025 році. Дякую.